Повернутися до повноцінного життя після травм допомагають фахівці однієї з миколаївських міських лікарень. Тут відкрили другу чергу реабілітаційного відділення. Нагадаємо, у дві тисячі двадцять четвертому році міська влада спільно з медзакладом оновила першу частину відділення, яка вже тривалий час успішно працює та приймає пацієнтів.
Цей проєкт – це продовження нашого міського проєкту. Попередню частину, тобто першу частину цього центру реабілітаційного, було відремонтовано за кошти місцевого бюджету і гроші лікарні, які вони отримують від ен ес зе у. Тому це все логічне продовження великого проєкту.
В рамках реконструкції було оновлено двадцять одне приміщення з загальною площею близько триста сорок квадратних метрів. Встановлено нове сучасне обладнання, а ремонт виконано з урахуванням вимог безпеки та інклюзивності.
Цей проєкт відбувся завдяки підтримці наших партнерів джі ай зет. Завдяки цьому сьогодні це, це відділення може працювати на сучасному рівні. Ми перевірили всі реабілітаційні зали, палати, виконано класний ремонт, стоїть класне обладнання. Це обладнання вже сьогодні працює. Ми бачили людей, які сьогодні перебувають в цьому відділенні і отримують потрібну їм допомогу медичну.
Загалом ця частина відділення розрахована на двадцять ліжок, що дозволить лікарні щомісяця приймати близько шістдесяти пацієнтів. Миколаїв – це місто стійкості, кажуть у німецькому товаристві міжнародного співробітництва джі ю ай зет. А таке партнерство покликане допомогти містянам пройти крізь ці складні часи.
Миколаїв сьогодні – це прифронтове місто, яке кожен день стикається з обстрілами, руйнуваннями і, на жаль, втратами. Але попри такі виклики, місто продовжує працювати і жити. І дуже важливо саме в такій ситуації, що джі ай зет надає допомогу місту. Основна мета нашого проєкту – це не просто відновлювати окремі пошкоджені об'єкти, а й створювати стійкі системи, здатні працювати навіть у кризових умовах. Сьогоднішнє відкриття – це не фінальна точка, а лише крок у спільній нашій роботі над відновленням України. Миколаїв показує, що навіть у найскладніших умовах можливо рухатися вперед, якщо є партнерство, спільна мета і власне майбутнє.
Миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич подякував партнерам за плідну співпрацю та підкреслив, що відтепер миколаївці зможуть отримувати медичну допомогу на новому рівні.
Пріоритети медицини в нас не змінилися, але додалися додаткові процеси, які потребують реабілітації військових і цивільних людей, які постраждали внаслідок військової агресії. Тому сьогодні ми зможемо надавати ці послуги в повному обсязі і з найкращою якістю.
Тож реабілітаційне відділення вже приймає пацієнтів, а фахівці постійно вдосконалюють свої знання та закликають за потреби звертатися до медзакладу, адже вони завжди раді допомогти тим, хто цього потребує. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».